Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa, iCan як завжди з вами. Сьогодні маємо двадцять сьоме нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні у нас буде перегляд заміни шестерні. Це м'ясорубка Liberton L M G двадцять вісім S T S. Е, самої м'ясорубки у нас, на жаль, немає що показати, але ж є саме то серце її, редуктор. От. І в ньому відбулася проблема, ну, тобто це стандартна ситуація. Якщо людина, можливо, щось туди потрапляє в саму м'ясорубку, коли ви працюєте з м'ясом, якась кістка, якась ложка, якийсь палець, кого як по-різному відбувається ситуація, і е, іноді шестерня не витримує. Зазвичай ця шестерня так і зроблена, як е, для того, щоб не трапилось якоїсь проблеми з вашим двигуном, ставиться запобіжна, от в блендері це може бути там муфта чи втулка, а в цьому редукторі це от шестерня, приводна шестерня, вона най, скажімо так, слабкіша, і вона виходить з ладу. І ось я вам хочу показати, як виглядає цей редуктор і що саме там, яка проблема відбувається. Розібрати сам редуктор складнощів ніяких не буде, якщо ви вже змогли до нього долізти, розібрали е, саму м'ясорубку, то тут всього є чотири саморізи, які треба буде від'єднати. От в мене вони всі вже викручені. Е, і що нам треба? Ні, певно, тут їх більше, тут їх шість. Да, але ж у нас чотири, ну тому що, видно, людина, яка нам прислала, е, не, не наслала всіх, тому що, певно, в тому не було потреби. Ось я вам знімаю кришечку, і все, що тут є, зазвичай є такий редуктор, в якому є одна привідна, одна там передаюча шестерня і шестерня паразит, як ми її називаємо. І зазвичай її так називають, вона просто передає навантаження з іншої, з одної на іншу шестерню. Ця от шестерня, зазвичай, то, що я казав, вона най, скажімо так, слабкіша, найслабкіша, і вона має самі маленькі зубчики, вона приводна, на неї сюди, от на ці зубчики е, передає нагрузку хробачок, який йде від електродвигуна. І далі це, скажімо, питання все вже передається по-іншому. Ось я вам хочу показати цю шестерню, яка вийшла з ладу.
Зверніть увагу, тобто зубчики, от, от вони є. Ну, тут майже, от бачите, один нормально, нормально, а потім вони далі пішли всі стерті. І така, такий рядочок, там штук десять, можливо, і більше. Да, і далі воно так ти-ти-ти пішло. І що ситуація начебто, ну, вирішуємо просто. Ось ми зробили таку саму шестерню, грубо кажучи. Е, всередині в ній є металева така втулочка, не просто шайба, а втулка. Вона легко виймається, тобто ви під, взяли просто викрутку чи щось, і вона звідти висовується. Ви її просто старою ставите на нову, і, в принципі, все шестерню можна було б ставити. Але, але зверніть увагу, основне от ось що. От у вас є редуктор, ваш старий. В ньому начебто і була змазка. Ну, хочу звернути увагу, от зверніть увагу, от, скажімо, на ці от краї, краї, е, краї е, редуктора. От, от, бачите, це залишки, залишки тих зубчиків, які були відірвані від цієї шестерні. І от скільки пилу оцього пластикового залишилося на цій кришці. Якщо ви це все не приберете, не візьмете якусь старовину, можливо, якийсь папірець, там, туалетний, будь-який. І оце все якісно не вичистити, оці всі шестерні, які у вас в нормальному стані, ви не достанете, не вичистите кожний зубчик, після того, то тоді, якщо ви поставите нову шестерню на те саме місце, і начебто у вас все є, все у вас добре, то обов'язково, ну дуже-дуже швидко у вас почнуться знову ті самі проблеми. Цього робити ні в якому разі не можна. Ви маєте обов'язково ідеально все вичистити, краще ще можливо взяти якийсь там розчин, не знаю, хто там що використовує, таке, щоб не роз'їдало пластик. І тільки після того, коли все у вас ідеально, всі шестерні, повністю весь редуктор, ви берете нову змазку. Оце може бути от Літол двадцять чотири, ми його використовуємо дуже-дуже довго вже. Працює він чудово з пластиковими шестернями. Можливо, це буде якийсь там, ну, такий тільки, тільки такий виріб, скажімо, да, от змазка якась тільки для пластику. Можливо, і таке ви можете взяти, але ж воно буде набагато дорожче коштувати і цього робити, ну, хто як думає. Можливо, варто, можливо, не варто, ми цього не робимо. І працює чудово. Особисто хочу звернути увагу на те, що не можна використовувати солідол, тобто ті старі змазки, які ще були в Радянському Союзі, які ще іноді десь трапляються, ото, будь ласка, не використовуйте. Тільки може бути літол, тому що там в ньому основа є цеатім, і, і або сам цеатім, або, або якась там така особисто для пластику змазка, тільки тоді. Ну, вона при всьому, вона має бути густа, вона не має бути ріденька, тобто як звичайне масло, тобто воно так не, не просто помастив і все, там має бути нормальна змазка. І тільки після того, як ви все це зробили, після того ви можете ставити нову шестерню на своє місце. Зараз я цього робити не буду, розумієте чому, тому що все грязно, може щось потрапити на зубчики. І тільки після цього збирати редуктор до кучі. Зараз старий шестерні я ще поставив на місце, щоб ви ще раз звернули увагу на те, яким чином вони тут стоять, хоча тут помилитися дуже тяжко. І особисто ще звертайте увагу, що оці шайби, які там є, і ви їх бажано поставити на те саме місце, де вони були. Вони все ж таки тут не лишні, і не забувайте про них, і не губіть їх. Якщо все зробили так, як ми радимо, обов'язково у вас буде працювати все чудово. І якщо вам це буде потрібно, якщо от є така проблема з шестернею, ну з цією, наприклад, ви можете вже звертатися до наших менеджерів. На початку відео є телефони, можете самі зайти на сайт, подивитися, знайти і замовити. А якщо в цьому випадку у вас є проблема, але ж у нас ще немає рішення по цьому виробу, то ви можете так само звернутися до нас, надіслати нам свій виріб, ми обов'язково зробимо те, що буде вам необхідно, і відійшлемо вам назад, і буде працювати знову ваш виріб, і не треба вам кудись ходити далеко, до сервісних центрів, до якихось майстрів, витрачати якісь там гроші, ті, які зараз не так то легко і заробити. Так що будьте здорові, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава нашим героям. Пока-пока.